Всім привіт, всіх вітаю! З вами Руслан, ви на каналі РусяГрай. І сьогодні черговий випуск «Плани розробників, надії гравців». Другий по рахунку. Так, ну що ж, поїхали. Для початку хочу вам нагадати дорожню мапу, карту по грі SCUM від розробників, яку вони нам презентували разом з релізом. У нас закінчується, ну, будемо так казати, що починає закінчуватись третій квартал. І що ж вони нам пропонують в третьому кварталі? В третьому кварталі вони нам обіцяють в оновленні нові хвороби, поліпшити цих ніпів, неігрових персонажів, цих озброєних NPC, так званих, переробити броню. Тут я не знаю, що вони там збираються перероблювати, наче і так вона працює добре. Хвороби, що там будуть за хвороби? Навіть не знаю, знову ж таки, вони ніякі натяки не роблять. Може, якийсь там нежить буде, кашель, може, ковід додадуть, або снід, або ще якусь фігню. Ну, коротше, нові квести також обіцяють та багато іншого. Що це таке багато іншого? Зараз ми спробуємо трошечки з вами поглянути, бо за недільку вони теж повикидали такі скріншоти затравочки, що нас очікує. А по новим квестам, ну не знаю, можливо, завезуть четвертий рівень квестів, а можливо, просто розширять кількість цих квестів. Ну, погнали дивитись. Перше, що вони, ну, черговий запропонований набір такий, да, це вінтажний тюремний набір. Ось так він виглядає, такий смугастий буде. І що я можу сказати? Ну, нам, звісно, його не вистачало дуже. Дуже, да, на чергові 5 хвилин геймплею до того моменту, поки ми не знайдемо інший собі одяг. Але най буде, да? Най буде. Ось так повністю. Це у нас буде шапочка, буде футболка і штани. Кеди, я так розумію, залишають зі старого звичайного набору. Якось так, якось так. Погнали далі дивитись. Так, обіцяють також завести озброєних ніпів радіоактивної зони. Тобто тепер при заїзді в радіоактивну зону Нас будуть зустрічати не звичайні озброєні NPC, да? А ось такого роду хлопці. Вже в якихось костюмах захисних. Ну, це логічно. Зона забруднена, тому потрібно якийсь захист мати. Так, я так розумію, оці, що сміттєві, в сміттєвому вбранні, вони будуть в місті знаходитись. Радіоактивно, в забрудненому місті. А оці двоє, що в костюмах вже таких серйозних, то вони, ну, це моя здогадка, вони будуть знаходитись в районі атомної станції. Але подивимось, як воно буде. Подивимось, як воно буде. Але можу сказати, якщо вони таке введуть, то буде, як вам сказати, буде складніше лутати АЕС-ку. Буде складніше лутати АЕС-ку. Так. Хоча, в принципі, якщо вони не завезуть їм кращого інтелекту, то що звичайні, що оці в костюмах, то вони до одного місця будуть. Так. І обіцяють їх завести вже в наступному оновленні. Тобто, ось цей костюмчик буде в наступному оновленні. Це точно обіцяють вже в наступному оновленні. Поїхали далі, подивимося, що ще. Фарбування одягу. Нарешті, нарешті ми дочекались. Будемо фарбувати свій одяг, як тільки наша душа забажає. Як тільки душа забажає, пишуть розробники, що це була одна з найбільш запитуваних функцій, і яка, знову ж таки, в наступному оновленні з'явиться. До речі, вихід якого вони презентують вже наступного тижня, тобто дату виходу. Про дату виходу ми дізнаємось, але можу передбачити, що це буде початок або ближче середина вересня. Якщо реліз у нас вийшов, дивіться, в кінці другого кварталу, в останньому місяці другого кварталу, це 17 число було, 17 червня, то можна передбачити, що Наступне оновлення, а особливо, якщо це буде квартальне воно, як вони в своїй дорожній карті розписали, то воно буде теж в останньому місяці, а це буде вересень, і, скоріш за все, або початок, або ближче до середини. Так, ось такий вигляд будемо мати, якщо будемо фарбувати. Якщо не будемо, то будемо звичайні ходити та і все. Ну, не знаю, мені ця опція не дуже так, щоб сильно хотілося, щоб була, але хай буде, хай буде. Можемо в чорне розфарбуватись повністю, можемо в біле, можемо в фіолетове, яке завгодно. Можемо в червоне і злитися з цим парканом кам'яним чи цегляним. Так, що там далі у нас? А далі у нас відосик, давайте подивимось. Здогадаєтесь, що це буде? Так, ну я думаю, ви вже здогадались. Тепер, коли ми будемо з третьої особи починати прицілюватись, то ми будемо входити в режим першої особи. Бачите, він починає прицілюватись і одразу перемикається на першу особу. Що дуже зручно, не треба ентером тепер перемикатись вручну. Особливо тим, хто полюбляє бігати від третьої особи. Так, ну, якось так. І тут ми бачимо, скоріш за все, це вже оцей розкладний лук, який вони обіцяли нам, ну, який ми дивились в минулій серії планів розробників. Якось так. І, можливо, будуть тепер працювати прокачка по стрільбі по мішенях. Але подивимось, як воно буде. Подивимось. Давайте поїдемо далі, але на цьому, в принципі, все, що вони нам презентують. Що вони нам презентують в наступному оновленні. Теж, до речі, вони це обіцяють в наступному оновленні нам завести. На цьому якби все, але я не хочу вас ще поки відпускати. Я трошки порився в патчноутах минулих від 18-го року, від самого початку просто копошився, там копошився, дивився різне. І хочу вам показати, що я там побачив. Що я там побачив. Одразу скажу, це був патч, версія гри 0.3.71.204.62.
І він стосується тіней від освітлення. Тіней від освітлення. Зараз ми знаємо, що вони проходять крізь стіни, оце все освітлення. Ну, стіни вони ніяк не затримують світло. Вони його пропускають повз себе. Це дуже дратує, от особливо мене це дуже дратує. Мені б хотілося, щоб було як в DayZ. Як в DayZ. Там нормально ця функція реалізована і вже скільки років працює. І тут, до речі, вона була. Чому б вона була в 0.3 функції, а зараз її немає? Давайте подивимось, як це все виглядало, коли воно все працювало. Дивіться, дивіться, тіні від паркану, тіні лягають на будинки. До речі, 0.3 версія. І вже ми бачимо тут транспорт під назвою квадроцикл. Тобто вони зараз повертають, по суті, все, що було раніше в грі. Далі дивимось. Дивіться, від кущів які тіні. Які тіні від кущів, які, дивіться, от тінь на паркані від самого будинку йде тінь. Бачите, від стовпа йде тінь. В самих приміщеннях теж тіні від вікон йдуть. Ну, це круто, це було дуже круто. Я, звичайно, не застав цей момент, але це виглядає зараз дуже круто порівняно з тим, що ми зараз маємо в грі. Дивіться, дивіться. От можете самі навіть спробувати увімкнути максимальну якість картинки. У вас буде дуже мало, можливо, FPS, але все одно ви це не побачите. Все одно ви це не побачите. Ось ці тіні від дерев, коли на них лється світло, да? Цього ви, на жаль, не побачите. Ну, це дуже, дуже так атмосферно, реалістично виглядає. Мені подобається. От чому це не повернути? В чому причина, що вони не можуть це повернути в гру? Чекають наступного чергового великого оновлення, щоб було що туди всунути? Ось, дивіться, паркан бази. Ворота відкриті, лється світло від них. Тут все темненьке, все, ну, там, де зачинено, воно зачинено, нічого світло не пропускає. Через щілини тільки ледь проходить світло і все. Дивіться, як по диму світло, да, від вогню, відображення йде. Ну, це бомба, це просто бомба. Мені це дуже, дуже подобається. І я дуже сумую, що цього немає зараз в грі. Ось з іншого ракурсу, дивіться. Дивіться, ну це просто бомбезно виглядає. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. От ви б хотіли, щоб так було в грі зараз?
Дивіться. Оце вже наші надії пішли, надії гравців. Ось, дивіться, в будинку, да? Запалене світло. Все, нічого не проходить, просто через отвори йде світло, а не через всі стіни, всі. Ну, коротше, ви зрозуміли мене. Якось так, якось так. Надії показали ми вам свої. Плани теж подивились. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сьогодні ще ввечері буде, ну десь годині о 4 буде ще випуск по другому рівню квестів від лікаря SCUM. Теж не забудьте подивитись. А на цьому у мене все. Дякую, що дивились. Не забувайте про ваші реакції під відео. Вподобайки, дизлайки, підписочки, коментарі обов'язково залишайте, щоб україномовний контент і надалі просувався на теренах Ютубу. А на цьому все. Бувайте, па-па.